А чого вони зараз домагаються, пане Портников? Тобто це черговий терор, який вони здійснюють, тому що був Львів перед тим Полтава теж багато загиблих, 55 загиблих, понад 300 постраждалих, і це теж жахливі цифри. І так виглядає, що от впродовж цього тижня це кілька міст, які страждали до нас щодня, доносяться ці новини. А чи це звична просто історія? Назбирали ракети і запускають їх по Україні, чи можливо? Хочуть потім якісь умови виставляти, що може бути в наслідку ні, вони цього... ви абсолютно праві. Вони назбирали ракети для того, щоб здійснити велику атаку, потрібна достатньо кількість ракет, щоб прольоти системи протиповітряної борбався. Коли казали, що Іран негайно відповість Ізраїлю на вбивство цього очільника політбюро Хамас, як можна негайно відповісти, що в тебе немає ракети, що ти всі ракети випустив попередньому ударі, Тобі потрібний час, щоб зібрати арсенал. І з росіянами теж саме вони зібрали якраз цей момент арсенал. Вони не стріляють в порожнечу. Ми в кожному обстрілі можемо знайти логіку. Ну вони в Полтаві стріляли по інституту. Ми ж це розуміємо. Так. Спеціально навмисно. І, до речі, це теж величезне питання. От вони стріляли по цьому об'єкту. Це ж завжди хтось наводить, розумієте? Угу. Завжди хтось на якісь об'єкти наводить серед людей, які серед нас знаходяться. В інших місцях теж вони знаходять об'єкти. Тут і інше питання: їх просто не цікавить ціна людського життя. От, якщо їм сказати, от є об'єкт. От, скажімо, там залізничний вокзал в якомусь місті. Не будемо брати Львів, бо ми не можемо довести, що це було по вокзалу. Це наше припущення. А от Краматорськ, ми точно знаємо, що це по вокзалу, тому що це влучили вокзал. Ось ви вдарили по вокзалу. Там величезна кількість цивільних загине. Ну якихось людей це б зупиняло, Росіян це навпаки заохочує, бо вони вважають, що якщо вони знищать інфраструктуру і в одна залякають людей, це чудово. Це те, що спонукає людей залишати країну. Це те, що їм теж потрібно. Вони вирішують відразу кілька задач. От Путін сьогодні сказав, що українські керівники інопланетяни. Я вважаю, що інопленотянам це сам Путін, тому що він не би з цієї планети, де ціна життя не варта нічого. І це не земля. От ви згадали про сьогоднішній виступ: як це? Східний економічний форум. Володимира Путіна, де він казав, що Росія рухається на схід, Бог з ними хай рухаються аби подалі від нас, але тим не менше згадував він і багато ситуацію, як він каже, ситуацію в Україні. Ми називаємо це війною. І сьогодні він знову змінив свої Перемовні пропозиції, тобто ще кілька місяців тому був ультиматум, який стосувався Херсонщини Запорізької області, яку він хотів повністю, і після того розпочати перемовини сьогодні. Він вертається до. Так званої стамбульської рамки перемовин. Що ви про це думаєте? Про ці часті зміни пропозицій з боку Російської Федерації. Вони один тиждень не готові повністю ніяк абсолютно розмовляти через тиждень. Одні умови ще через тиждень інші умови вони плутають. Чи справді зараз можливо відбувається якийсь процес, який в якійсь далекій перспективі нас може вивести на припинення вогню якесь тимчасове? По-перше, я хочу сказати пану Віталію, що не треба так говорити, що вони хай рухаються на схід, це не нас не обходить. Вони ж хочуть на схід з нами рухатися. Україна це його посаг, це його посаг. Він на це весілля Сі Цзіньпіну хоче це принести Україну, Білорусь, тому що Китай зацікавлений в своїх позиціях в Європі, і він йому може сказати: от Ви знаєш, чим більше буде лояльних в Європі держав, тим тобі краще. От Білорусь вже. В твоєму кошику може ще Україна бути. Так що, якщо б вони рухалися на схід, не чіпаючи нікого іншого, це був би їх геополітичний вибір. А вони ж хочуть на схід рухатися як геополітичний гегемон Центральної Європи, і це абсолютно не в наших інтересах, і не в інтересах наших сусідів по континенту. Тепер щодо того, що він увесь час змінює умови, на яких немов би, можуть відбутися перемовини, по-перше, він хоче внести хаос і дипломатію. По-друге, він хоче виглядати миротворцем. І це жест не в наш бік, а це жест в бік глобального півдня. Він виступає на східному економічному форумі. Значить, йому пишуть тези, які мають сподобатися лідерам країн за глобального півдня. Це не на нас розраховано. це на них розраховано, тому що це сигнал їм. Ми будемо дуже раді бачити вас посередниками. От Бразилія чи Індія, хоча, як ви знаєте, премєр міністр Індії пан Нарендра Моді відмовився від того, щоб бути посередником на перемовинах, бо він розуміє безперспективність, але він все одно про них каже, вважаючи, що він таким чином їм віддасть належне, але справедливі перемовини, перемовини там такі, які були в Стамбулі. Хоча тут виникає питання: яка така мрамка в Стамбулі ніхто не казав про визнання російського статусу Донецької, Луганської, Херсонської Запорізької областей навіть Криму. А він вважає, що визнання російського статусу цих територій і виведення з них українських військ необхідно умова для перемовин. Так він вже відмовився від цієї ідеї, чи ще не відмовився? Він просто створює хаотизацію. Не треба це сприймати як якусь серйозну пропозицію для перемовин. Я ще раз наголошую, що не треба очікувати якихось російсько-українських перемовин у якомусь навіть перемовини про закінчення вогню. Можуть відбутися тільки в ситуації, якщо Путін зрозуміє, що йому нема куди рухатись. Ось, скажімо, його війська зупинилися, далі вони рухатись не можуть, а його удари по інфраструктурі не призводять до переліча України. Тоді він може піти на якісь перемовини. Я з цим погоджуюсь. Але поки він рухається, його не зупинили, і поки є удари по інфраструктурі і немає зими. Ніяких перемовин не буде. Йому потрібно подивитися на результати виборів президента США на зиму і на те, що буде з його військами, де вони зупиняться. І потім він може ухвалювати рішення. До речі, якщо ви згадуєте, що він сказав про перемовини, а вас не дивує, що він сказав, що він на президентських виборах Сполучених Штатах підтримує Камел Харіс. Ви в це вірите? от в ці слова. Бо Трамп сказав Путін, був президентом США, який запровадив найбільшу кількість санкцій проти Росії. Це ж брехня, найбільшу санкцій, кількість проти Росії серйозних запровадив президент Байден, а не Трамп. Тому що головні санкції почалися після 2022 року. А коли він жаліється з приводу того, що утиски Дурова в той день, коли Європейський суд по правах людини якраз виніс рішення щодо... Спроби Росії заблокувати Телеграм на її території на користь позивачів, серед яких, до речі, померли Олексій Навальний. Це не цинізм? Брехня, цинізм, та, абсолютно. Ну, так, абсолютно. А чому ми вважаємо, що тут бреше, там бреше, а тут не бреше? Угу. Йому збрехати, знаєте, як до Кабаєвої сходив. Але водночас ми чуємо заяви наших. Відрів нашої держави, той самий президент Зеленський говорить, що він готує е, мирний план. Тере, план перемоги. Ну План Україні. перемоги це ж не зовсім вже мирний план. Наскільки я розумію, план перемоги це якийсь інший документ, який має замістити формулу миру в ситуацію, коли ми розуміємо, що ні на якому другому саміті миру Росії не буде. Це ж є щось інше? Ми ж не знаємо, що це. Чи може бути тоді. Дієвими з боку заходу наших партнерів західних кроки, зокрема, про що ми давно говоримо, і вже деякі польські політики про це також говорять обережно, Балтійські політики, принаймні закриття чи спроба закриття неба над Західною Україною. Цього тижня з'явилася інформація про далекобійні ракети Джасн, які, начебто, погодилися дати Україні. Щоправда, потім журналісти перестріли Байдена, і він сказав, що. Позиція Сполучених Штатів Америки не змінюється стосовно використання далекобійних ракет в глиб Російської Федерації. Але ми бачили вже не раз, що завжди за такими заявами, що у Сполучених Штатах Америки десь погодилися, потім було спростування а тижні за два чи за місяць це все ставалося. Тобто, чи тут. Ширше моє питання. Чи готовий зараз колективний захід, як наш партнер та союзник, вдатися до тих кроків, які призведуть до того, що Володимир Путін побачить безсенсовність продовження бойових дій? Я знову повторю свою формулу. Я вважаю, що на Заході живуть ідеї, що рано чи пізно Путіну свідомить, що він не зможе за рахунок бойових дій знищити Україну, інтегрувати її в склад Росії. Чи йому це не вдасться, що Захід не зупиниться у своїй підтримці України, але Путін все не розуміє і не розуміє, і Захід змушений пересувати власні червоні лінії, сподіваючись, що він знайде той баланс, де лінія буде вже так пересунута, що Путін зрозуміє раніше. Вони вважали, що вони обійдуться ось тими червоними лініями, які були. Зараз виявилося, що не обійдуться. Ну прекрасний приклад це те, що захід абсолютно спокійно відреагував на. Те, що західна зброя використовується Збройними силами України у наступі в Курській області, значить, може бути пересування цих ліній. Чи буде воно надалі? Буде. Я це чітко кажу: я не знаю, як коли, що саме дозволять, що саме не дозволять, чи будуть, скажімо, системи протиповітряної оборони країн, які сусідять з Україною, збивати російські ракети і безпілотники. Я вважаю, що це має відбутися, тому що. Це розвантажить нашу систему протиповітряної оборони. Якщо, скажімо, хоча б якась частина території України буде прикрита, скажімо, польською системою ППО, це означає, що якусь частину нашої системи ППО ми можемо перекинути тоді, де її не вистачає. Ну, Знову нагадується іранський удар по Ізраїлю. Якби протиповітряна оборона Сполучених Штатів інших західних країн розташована їх. Не допомагали Ізраїлю, і з Ізраїлем країни не збивали іранські ракети і безпілотники у власному повітряному просторі. Уявляєте собі, що було з протиповітряною системою Ізраїлю? Так, вони, очевидно, більшість ракет би відбили все одно, але якісь ракети долетіли б і потрапили б кудись. А так, фактично, іранська атака закінчилася б шиком, і з цього потрібно робити висновки для України і її союзників. Давайте до теми змін в українському уряді, тому що сьогодні вона у всіх на вустах не можна сказати, що відбулися якісь сценарії. Дуже багато урядовців змінили одну позицію в уряді на іншу, можливо, більш високу, можливо, більш відповідальну. Як ви гадаєте, чому? Президент Зеленський зараз почав перетасовувати уряд, які на ваш на ваш погляд зміни є суттєвими, яких міністрів нових міністрів ви би могли виокремити, і чому? Пане Віталію. Я можу вам сказати те, що я кажу всім закордонним журналістам, які ці дні запитують мене щодо змін в українському уряді. Що я в принципі не зупиняюсь на коментарі до цієї події, тому що не вважаю її суттєвою Україна стала суперпрезидентською республікою 2019 року, коли її громадяни проголосували за Володимира Зеленського і надали монобільшість тільки що створені партії Слуга народу з цього моменту. Вся влада в країні сконцентрована в руках президента України після 2022 року зник останній інструмент, який допомагав так чи інакше існувати, хоча б ілюзії діалогу між президентами і суспільством, тому що суспільство зараз зайнято війною і виживання, а не можливістю обмежити. Функції влади. Таким чином, якщо ми розуміємо, що влада повністю зосереджена в одних руках, і навколо президента знаходиться тісне коло менеджерів з президентського офісу, які забезпечують виконання його волі, ну, так виглядає система влади в Україні повністю. То прізвища людей, які виконують службові обов'язки в Кабінеті міністрів, ніякого значення не мають реально. Можуть бути більш здібні менеджери, менш здібні менеджери. Але це насамперед менеджер. Я хотів би нагадати, що в будь якій іншій демократичній європейській країні, і ті, які є в Європейському Союзі, і ті, які бажають в нього вступити, міністр це політика, не менеджер. Заступник міністра, державний секретар міністерства, це менеджер, так влаштована будь-яка влада. А міністр це політичний діяч, який від імені цієї сили, яка пропонує йому міністерський портфель, виконує його, її прип... Політичні завдання, принаймні так працює парламентська президентська республіка. Якщо вона у нас так не працює, якщо у нас призначенці не політики, а менеджери, то може бути вдале попадання чи невдале попадання? От що я маю на увазі? Ну простіше кажучи, от ви можете ми можемо обговорити е, постаті колишнього і чинного міністра закордонних справ Дмитра Кулєва і Андрія Себіг. Обидва вони професійні дипломати. А на чолі Міністерства закордонних справ має знаходитись політичний діяч, а не дипломат. Що міністр закордонних справ е, Німеччини Анна Бербок, що вона дипломатка? Вона лідер партії зелених коаліційної партії. Що Ентоні Блінкін дипломат? Ні. Він політичний діяч, експерт. Що міністр закордонних справ е, будь-яких інших європейських країн, вони що? Професійні дипломати? Ні, ні в якому разі, міністр. Культура України не новий стратегічних комунікацій, професійний дипломат. Він може бути хорошим менеджером на цій посаді, скажімо, але на чолі Міністерства культури в інших країнах знаходяться політичні діячі. Так взагалі це все працює. Тому я, оскільки я людина, яка оглядає політику, а в цих призначеннях немає політики, тому що немає політиків, тому що в нашій країні є єдина людина, яка займається політичною діяльністю у владному таборі, це Володимир Зеленський. На номера два немає. Зеленський від першого номеру до сотого у своїй партії, у своїй владі, єдиний хто може дозволити собі політичну діяльність, а будь-яка інша людина просто дозволити собі цього не може. То наступний політику, умовно кажучи, там після Зеленського це там колишній президент Петро Порошенка. Він може займатися політикою, скажімо. тому що він лідер іншої політичної партії, чи там Юлія Тимошенка, яка лідер батьківщини, вона політична діячка. А в таборі Володимира Зеленського є тільки президент і менеджери. А я на превеликий жаль не маю фаху оглядати менеджерство. Я закликав до створення уряду національної єдності. Продовжую вважати, що і не існування боюючі країни уряду національної єдності є в принципі гальмуванням Утворюючих не якщо б я був України, я б думав би про уряд національної єдності, перш за все, але президент інший не я, а людина, якій довірили створення саме такої системи влади. 73% українських виборців. Вони знали, на що йшли, і ми зараз живемо в системі, яка створена їхньою волею. В системі одноосібної політичної влади. От і все. Маємо буквально 30 хвилин до шапки телеканалу секунд. Еспресо, 30 секунд. Секунд, якщо ці секунди ще є, то просто звернемось до якраз цитати Володимира Зеленського, президента України. Як він відкоментував урядові зміни, я вдячний парламенту. Сказав він за підтримку відповідних кандидатур. І дуже важливо, щоб урядові інституції зараз працювали максимально активно, ще активніше ніж це було раніше на всіх рівнях більше інвестицій партнерів оборони виробництва України більш активне просування в перемовному процесі із євросоюзом це підготовка майбутньої угоди про вступ. Більше взаємодії та взаєморозуміння між центральною владою та громадами. Ну ось це ось такі завдання і результати цих змін в Кабміні, які бачить президент. Але з того, що говорить пан Віталій Портников, то від зміни просто цих людей навряд чи щось глобально зміниться. В нас були ці самі підозри. українці мають вирішити, що їм потрібно влада, політика одного політика чи влада політиків, влада менеджерів це завжди крок до дестабілізації системи державного управління. Тільки влада відповідальних політиків може витягти Україну з тієї ситуації, в якій ми опинилися. Відштовхуючись від вашої відповіді, пан Віталію, а які політичні виклики нас можуть чекати найближчим часом, тому що думка президента зрозуміла: ми зробили заміну, аби дати якийсь новий поштовх у кожному напрямку, цей новий поштовх потрібний. Люди на це реагують по-різному, тому що зрештою у нас жодні вибори неможливі під час війни. Ні президента, ні парламенту, а вони вже мали бути на підході, якби ми жили в нормальних умовах. І виходить, що ця зміна у кабінеті міністрів. Це такий, знаєте, якийсь ну, новий поштовх, нова хвиля, щось відбулося в нас нове, і всі можуть реагувати на це як на достатньо позитивний крок. Ну, Я думаю, що людей це взагалі мало обходить, чесно кажучи. Знову таки повторюю: якщо міністр це політичний діяч активний учасник політичного процесу, то Відстав цікавить. Якщо міністр це менеджер, ну я не думаю, що люди цікавляться заміною професійних менеджерів. Навіть вони можуть до них мати позитивне ставлення, негативне, але це їх не просто не обходить, Це не частина їхнього суспільного життя. що я думаю, що більшість людей цього просто не помітить ну, за великим рахунком. Ну найбільш відомою там, для широкого загалу був міністр закордонних справ. Ну зрозуміло, тому що він постійно знаходився там в роботі. Ну це. Єдине, що може викликати реакцію, але знову таки у нас місцево оборони змінювали вже, якщо ви пам'ятаєте, під час війни не тільки місце закордонне справді. Взагалі не думаю, що це має якесь реальне відношення до політичного процесу, тому що політичного процесу немає. Як ви правильно говорите, він... Почнеться саме після війни, тобто, коли через кілька років, тому що ми з вами розуміємо, що ми у довотривалому конфлікті перспектив його припинення, чи навіть не при і призупинення в осяжному майбутньому не проглядається. Значить так чи інакше нам доведеться шукати якусь формулу існування обраної у 2019 році влади аж до того часу, поки Україні не з'явиться можливість електорального процесу знову таким невідомо коли за яких обставин, за яких умов на якій території, з якою участю населення, все це поки що залишається саме такою ситуацію з багатьма невідомими, яке саме продовження воєнних дій у 20-30-х роках цього століття. І в 30-х роках, в тому числі, на території України? Дуже коротко, пане Віталію. Я хотів би нагадати, що війна Росії з Україною вже точиться у 10-20-х роках 21-го століття. Вона почалася у 2014 році. Звичайно, у 30-ті роки в її воєнний конфлікт може бути в іншій формі ніж 20-х, але у вас немає ніякої гарантії, якщо ми не станемо членами НАТО, що в якійсь формі він буде продовжуватися. Принаймні, я допускаю, що він буде продовжуватися весь час перебування при владі в Російській Федерації Володимира Путіна чи існування чекійського режиму в Росії до цього просто потрібно психологічно готуватися. І знову таки, ми завжди, коли я кажу 20-30-ті роки, всі здригаються, але це конфлікт 10-20-х років. Він продовжується вже 10 років а 30 років – це через, 20, через, 6 років. Усього тільки. Зараз 2024 рік закінчується. Це недовго. 30 років. От і все.